И что, и чемпионы сюда ходят, да, вот так вот?
Сюда ходят только чемпионы. Да это еще нормально. Снег, дождь, все. Вот это второй год, зимой и летом.
Да, и вот тут вот они все вот это вот идут.
Ну да.
Скільки ви йдете сюди по часу?
Та ну нам приблизно 1,5 часа.
Вот там летом мы сделали стадиончик небольшой.
Ага, а вон вижу, да.
Ворота.
Да, вижу, то футбольчик там, да?
Да, вот там мы летом футбольчик гоняли. День кросса. Я виходжу і кажу: "Так, дети, сьогодні день кросса". Вони, <gasps> ёлки-палки, і погнали. Великий круг за озером. І сюди. Там 4200 круг міряли, на машині їздили, а тут 500 метрів. Так, діти приходять сюди і заходять. Після тренування чайок з медом, це святе діло. Пильцю я собираю дітям. Охорона в нас. Це ми тут тренуємося. Це діти, ну, вони самі топлять. Прийшли раніше, дров підрубали.
Ви реально по тій дорозі от сюди йдете?
Да.
Скільки ви йдете сюди по часу?
Та ну нам приблизно 1,5 часа йти.
Ну, 7 кілометрів.
А скільки дров сюди уходить на булер'ян?
Та їсть нормально.
Нормально?
Да.
На місяць скільки отак от? Куб, два, три.
Та куба 3, мабуть, точно уходить.
А 3 куба це в нас скільки по грошах? 5-6 тисяч чисто на те, щоб протопити тут, якщо взимку, коли холодно.
5-6 тисяч, да. Да. Ну, слава Богу, хлопці допомагають.
Угу.
Допомагають, ну, місцеві хлопці, які займаються.
А це були такі, а я зараз які у вас?
Да, зараз нам хлопці допомогли. Велике спасибі. Рівень, да. Снарядні дали і, звичайно, форми.
Угу.
Діти просто в захваті. Сама дорога форма, яка може бути.
Бука, так?
Бука, да, сама дорога, сама. Це в нас дівчинка, сім'я потрапила в таку ситуацію, постраждала від війни. Усе в них залишилося в місті Торецьку. Вона з мамою прибула сюди, тут зараз живе, тренується у нас.
А до цього займалася десь? Ти до цього десь займалась? Тільки тут почала? І скільки ти вже займаєшся, що вже?
2 года я занимаюсь.
Угу.
Друге зайняла. Лєра сама молодець, старається, в неї є стимул, глаза горять. Ну, а я вже роблю те, що від мене залежить.
Был стимул выходить и боксировать с соперницей, потому что все достаточно Красиво очень, мне понравилось очень.
Угу.
Хто заробив, той отримав. Хто не хоче, той шукає отговорки, хто хоче, той шукає можливості.
Ага.
Ми можливість знайшли.
Можливості, 100%.
А так ми розвиваємося. Якщо ми так можемо, якщо в таких умовах можемо, то якщо будуть умови кращі, то ми зможемо ще більше і краще.
Угу.
Зараз будемо працювати в парах. Ну, ми оце, що у вас зараз на руках познімаємо, у нас є же ж Влад. Класний бій провів, хоч і програв, але ти достойний, заслужиш. Також класний бій. Кожному видаємо пару перчатків, шолом, снарядні рукавички, кожному спортсмену, щоб працював у них.
Угу.
А так, кожному ми видаємо.
Ну, я маю на увазі, що от і видалось, і воно заброньовано за якимось спортсменом, потім не забирається, що потім один, другий, третій з ними ходить.
Да. Ні, не забирається. Ні. Ну, ви розумієте, не в кожного з батьків є можливість купити інвентар весь. Перчатки, шолом сині – це 5 тисяч.
Угу.
Снарядні рукавички – 1000 гривень. Форма, комплект червона-синя – 300. У нас, ну, у людей, у нас зарплати, заробітна плата у нас середня 6 тисяч гривень.
На місяць?
Да. Середньою ручкою порозбивали суперника, пошукали, куди вдарить, пошукали. Руки собрані, собрані. Отак по три чоловіка на один снаряд і працюємо. Ну, а більше нема. Хочу висловити велику подяку ГО «Дніпропетровська обласна федерація боксу». Велика подяка Ігорю Хромову. Людина вникає в наші проблеми, вислуховує, вирішив деякі питання, щоб наші умови тренування були кращими. Геннадію Ткаченку, Івану Богдановичу. Хлопці вникли в наші проблеми, хлопці розуміють наші проблеми, що саме головне. Це допомога, ну, я так прикинув, там до 40 тисяч нам зробили допомогу. Це значні кошти для нашої території. Велике спасибі спортивному клубі «Ватага». Я ще зараз бачу, що щось у нас міняється. Я хочу також подякувати своїм друзям Тесані Бабанову, Погасяну, Едіку, Батракову Серегі, Бабенко Женя також, ну, допомагає. Ми одна сім'я. Разом, ну, ми сила. Ми як тренера разом, наші спортсмени як область разом, ми як нація разом. Все буде бокс.